Людини, які е, проживають по району, не в місті Бровари, а по району. Ми просили звітність стоматології, вони дали, мене там дуже вразило один пункт, коли пролікували чи проте- протезували на суму одинадцять гривень. Я хотів цікавитися, це він поцілував його, чи що він зробив. Е, вимагаємо і будемо вимагати на кожних е, робочих групах штабов, е, щоб вони давали звітність, кому пролікували, і наскільки пролікували і, і який обсяг робот був з- зроблений. Тому що безконтрольні гроші вони не можуть бути. І хлопці у нас одні, що з району, що з міста, але е, кошти були направлені з е, броварського бюджету, і людина, яка до війни е, жила в Броварах, вона і платила податки в Броварах. Тобто нам е, треба е, більш е, чітко розуміти, е, якщо гроші ми направляємо в стоматполіклініку, це броварські хлопці і протезування і на якому рівні. Це те, що сто- стосується стомат, е, стоматології. З приводу відвідування оздоровчого комплексу Купава. Е, Остана е, на всіх штабах у нас розглядалися, піднімав питання неоднозначно. Тоді був е, з Лісогором, ми домовлялись, домовлялись, казали, подождіть, ще нема грошей. Потім уже, коли стала Олена керівником оздоровчого комплексу, вона мені довела, доповіла, що сімнадцять учасників АТО вони вже оздоровили. Зараз я чекаю, коли мені нададуть списки, для того, щоб проконтролювати. І е, що це за сімнадцять людей, е, як вони туди потрапили, як їх прийняв виконком, як їх провели туди. Е, Тому що, наскільки мені відомо, що в мене є списки хлопців, які потребують негайного лікування, ну, чи попередження захворювання е, соляної шахти, е, гідромасажі. Вони чекали до того, поки ми зробимо лист звернення. Е, По ітогі вони по сьогоднішній день ще чекають, а люди, які більш-менш вони адаптовані і не потребують такого негайного, е, негайної реабілітації, вони на сьогоднішній день, е, що то в оздоровчому комплексі миють ноги. Е, е, Теж будемо вимагати, на останньому штабі у нас було прийнято рішення, що ми будемо подавати списки по дев'ять чоловік і по десять днів. Це перші нагальні люди, які потребують, це довідка від е, сімейного лікаря, що він потребує соляну шахту, щоб він пройшов обстеження, щоб не, не сказалось нічого. І те ж саме вже будемо е, просити, щоб вони дали звітність нам по людям, кого кого вони про- пролікували. І щоб більше якби взяти під контроль. З приводу одноразової грошової допомоги, е, так ми на кожному штабі демобілізовані е, хлопці, які приходять додому, ми піднімаємо, піднімається по кожній особі конкретне питання про виділення цієї одноразової грошової допомоги, і ми контролюємо вже хлопців, кому йдуть ці гроші. Немає такого, що гроші дали, пакетом прийняли і воно ушло. Всі хлопці, всі гроші використовуються з нашою участю.